Доброго всім чудового ранку. Подивіться, як на вулиці сонячно. Насправді сонячно, але настільки холодно, що я в курточці. Вітер дуже-дуже жорсткий. Вчора зовсім було на вечір прохолодно, здавалося, що десь випав сніг. Ну що, відпустка проходить чудово, огороди закінчені практично. Ще сьогодні піду, сьогодні у нас базарний день, ще сьогодні піду докуплю розсаду баклажанів і перців, тому що свою не садила, свої садила тільки помидорки. Вже висадила на город. А все решта висипано, тому є вже час трохи приділити нашому квітничкові. Показати ті переміни і переробки, які я казала, що буду робити у відпустці. Ну і так само зробила і вже покажу. Що ж, наш пієріс, який ми саджали, почуває себе чудово. Гарненька рослинка. Тут у мене була така, колись мені зробили отаку не арочку, таку рамочку. Цю назву Велком то я купила в Аврорі. І ось вона ходила, ходила по саду і тепер знайшла своє місце між двома барбарисами. Дуже гарно себе показує. Ну, мені тут подобається взагалі цей куточок мій улюблений. У мене по сезону, у мене кожен раз улюблене щось інше. А гвоздичка в розпалі. Є у мене два види гвоздички. Одна ось така, блідорожева. І одна ось така малинова. Я її посадила півколом, як ви бачите. Ось так півколом. Чомусь мені так захотілося в свій час. Е, на днях їздила по справах і заїхала в місцевий розплідник. <laughs> Була дуже здивована, такий гарний вибір. Не могла втриматися, ще докупила ось такий ялівець повзучий, бо тому що коли прийде зима і ці рослинки майже всі будуть обрізані і заховані, то хвойні будуть відігравати нам таку роль, які цілу зиму будуть радувати наші очі. У мене лишиться бересклет тут, лишиться ось та м, туйка. Бачите, хвойні тримають потім нам цілий, цілу зиму і глибоку осінь, нам тримають потім настрій у садочку. Ще раз покажу свою арочку. Рамочку. Рамочка дерев'яна, вона спеціально, якщо хтось подумає і скаже, що вона не мальована, вона спеціально, вона була мальована того року. І е, уже цього року я не хотіла її малювати, мені подобається, що в неї такий підзамучений вигляд. Ну, така вона якась раритетна, можна сказати. Тепер ми перейдемо в ту сторону, і я вам покажу, що ж все ж таки я зробила.
Хто пам'ятає, то я хотіла забрати бузок. Так, я його забрала. І ось тепер то все виглядає. Зараз я перейду. Піони, дивіться, як цвітуть. Боже, який вітер холодний. Піони шикардосні такі, ну от реально шикарні. І хоч от в тіні, вони тут в глухій тіні, але за рахунок того, що вони в глухій тіні, тут під черешнею, то вони довго тримають квітку. А ті, що на сонці, там у мене в саду є великому, ті, що на сонці, то воно не успіло заквітнути і вже зразу обсипається. Ще купила я в тому розпліднику, вже йду за рядом. Подивимося на азалію, яка була посаджена разом з пієрісом. Ось. Це є червона азалія. Ще такої квітки я не мала взагалі. Отак я її посадила тут в півтінь. А тут ще докупила Міріам, ну, е, ніби як Даніка, має бути куляста. Тут у мене росла магонія маленька, не знаю, як вона у мене тут опинилася. Але магонію я звідси прибрала, бо я знаю, яка магонія велика, вона росте в іншому у мене місці. І вона би тут мені закрила і цю азалію, і весь цей вигляд, який отак гарно виглядає. Але ж перейдемо до тої переробки, що я робила. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось воно виходить. Ще тако, між іншим. Як же ж пройтися і не показати? Верба моя, верба шикує тут, шикує. Така величенька, скоро треба стригти ці прирости. І вона знов буде не одуванчиком, а таким охайним, охайним колом. Ну, ось так, якось так у мене вийшло. Я забрала старий бузок, залишила два молодих стовбура. Спочатку хотіла їх прив'язати, щоб вони були рівні, але мені подобається, що вони такі кривульки. Ну, така незвична форма, дуже гарно виглядає. У то... <clears throat> Вибачте, кашляю я. У тому розпліднику, де я була, я ще добрала камені троянди. Сонце засвічує, не особливо видно. Купила отаку і отаку. Це з великих, це з гігантів, а це павутинка. Бачите? Ну, такі вони симпатюльки, вони коштували по сорок п'ять гривень. І купила барбарис червоний. Цей барбарис, він буде кущовий, якщо ви бачите, у нього такі листочки, такі червоні з... ось такі. Тут у мене це місце приблизно сонячне, і тому я думаю, що от саме тут спробую тако перейти на ту сторону. Ось так.
Мені здається, що саме тут йому буде гарно. І барбарису, і молодилу. Що я хочу сказати на тему того, чому я прибрала цей бузок. Земля тут під ним була просто жахлива. Він зростав у нас дуже багато років. Це ми говоримо про цей бузок. І ще про один зараз покажу, але дивіться, як це все гарно. І ось про цей бузок. З цього боку бузок білий був. Бачите, яка земля? Ось. Нічого ще тут не посадила. Я ще трохи в шоці від того, що, що я тут маю зробити, бо тому що, ну, можна сказати, що землі немає, суцільні порохи. Воно таке виснажене і таке, ну, взагалі-то у нас чорнозем. І земля має виглядати зовсім по-іншому, ми ж знаємо свої землі. А це воно таке, як, ну, як порохи, так якби, е, ну, я навіть не можу передати, що ж там на цьому. Я спробувала, я вибрала тут два відра корінців і всякого, такі вони не корінці, а пагони такі невеличкі, такі, ті, що вони збираються. Оця білий бузок цей, він ніби він сортовий, бо він пухнастий, такий набитий, але насправді він такий агресор, що просто, я не знаю, всі кажуть, ясколка агресор, вони не мали бузка. Так само з цього боку, тут так само, він такий був, тут земля трохи краща, бо цей бузок більш культурний був і не так сильно пускав коріння. А білий реально, ну так як просто, як пирій. Ну тут все рівно, я посадила молодила, під барбарис додала кращої глини, ну а молодила ми знаємо, що вони ростуть на любому, на любій ділянці, так що думаю, що все буде добре. Лимонник тут лишила, він уже починає квітнути. І кизильник, кизильник теж має білі квіточки. Я вже казала, ну він тепер нереально гарний кизильник, він мені подобається. Седум там ріс. Седум у мене там був і тут. Седум взагалі така безпроблемна рослинка, він росте де-небудь, де тикнете, там воно буде. Давайте ще подивимося по колу, що ж тут у нас гарненького. Як ви бачите, я підстригла е, свій, свій білий, ой, знов забула, як називається, ґрунтопокривну свою квіточку. Посипала кругом оце синє. Це насіння, насіння, кажу, це гранули від слимака. Дивіться, які слимаки. Це настільки гидотно, щоб ви собі уявляли. Ну, коли я тут робила порядок, то я бачила, що слимак уже просто, просто вже жирує. Якщо спочатку ми його не дуже бачили, то тепер ми бачимо, який він жирний. А слимак, він дуже швидко все з'їдає. Зараз, якщо знайдемо, я посипала по всьому периметру, я вам покажу, що тут твориться. Ніби вдень ми його не бачимо, а він вечором виходить і робить свою справу. Воно мені їсть гортензії, ну під гортензію не бачу.
Також кругом насіннячка. А так от по всьому краю, де у мене такий сирий край, там у мене росте конвалія, астильба, там я посадила барбарис. Ще раз похвалюся своїми туями. Мені здається, що вони стали виглядати дуже гарно. Воно тримає форму. Такі вони, ну, солдатики такі, знаєте, <laughs> олівці. От правильно сказати олівці. Мені подобається, як тепер виглядають туї. Так, що у нас тут росте? Це жимолость шапошна, сосна. Все таке тут свіженьке, гарненьке. Дуже гарно, дуже. Я вже обрізала ботанічні тюльпанчики. Вже хай наростає зелень, звісно, залишила, хай наростає цибулинку. Вербичка моя. Вона буде гарна навесні, але і тепер мені дуже подобається. Ну, не знаю, деякі. Я казала колись, що раз, один раз, ну, може, два рази в рік можна дозволити собі штамбову рослину. Воно дорого, але воно додає свого роду, ну, така ізюмінка чи що, я не знаю, як це правильно. Ну, ось уже е, бузок буде у мене сформований. Ось так. Все, я йому не дам рости, він уже не буде величезним деревом, там уже не будуть водитися джмелі. Ну, мені було неприємно. Він такий був негарний, колись я його дуже любила, потім він такий був до кінця негарний. Хоча я його і обробляла, і робила йому обрізку, ну чомусь він не... Ну, старий, старий, великий, здоровенний бузок. Тепер я його буду тримати у формі. Зараз покажу, я його висадила ще в одне місце. Арочка. Арочка скоро зачервоніє вся. У мене там пеларгонія. Ось у мене в іншому місці бузок. Бачите, біля самшиту. Ось тут так само бузок. Я його відкопала була, але він отак, і у нього охайна форма, він уже цвів. Я вже пообрізала йому квітоноси, бо тому що його е, бузок треба обрізати. Зразу після того, як відквітнуло, зразу його треба обрізати. І тоді він має і вигляд охайний, і буде квітнути на наступний рік. Троянда моя просто шикарна. <clears throat> Ось ця троянда, вона вже вища від мене, напевно. І взагалі дуже гарно виглядає. Так що ось так, про мої переробки. Докупила я одну туйку.
Докупила я той повзучий ялівець, пару молодил і барбарис той червоний. Ви знаєте, що воно, коли, коли вже майже все сформовано, майже, то вже докуповувати не так страшно, як купляти все спочатку. Тому за час, поки помалу-помалу, можна собі сформувати те, що хочете. Вчора я обстригла ось цей ялівець. Такий він набитий, красунчик. Лаванда вже хоче квітнути. Лаванда вже, вже ось-ось, ось-ось. Ну, звісно, що ще не зовсім, але оце все бліденьке перетвориться скоро на квітування, і це буде просто фантастично. Так що так розказала я вам, що я робила. І тут, і там, а там не знаю, під той білий бузок, що я хочу посадити, я взагалі ще не розумію. Ще якось я не дійшла. Там треба щось робити. Ну, знов садити молодила. Молодила мені подобається в одному місці. А тут я не знаю. Ось ця, е, цей седум і піон, то вони тут були. Троянда з того боку там випадково. Барбарис, бачите, зелений. Анабель вже набирає обертів. Також скоро буде квітнути. Можливо, хтось хоче мені щось порадити, що можна посадити на бідну землю. Звичайно, я дам пару відер землі з городу і якісь добрива, але все рівно треба щось враховувати, те, що це коріння все рівно буде лізти. Можливо, хтось має якусь пораду, досвід, що можна там посадити. Тепер там тінь, але скоро там буде сонце і таке воно досить сонячне місце. Так що чекаю ваших коментарів. Розкажіть, хто що думає про це. Може, дійсно. Але ще одні молодила, навіть не знаю. Добре, не буду затягувати відео. Пишіть, радьте мені щось. Всім гарного дня!